Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал КнигоОгляд. На Близькому Сході час від часу відбуваються сильні загострення. Хамас, Хезболла, а тепер уже і безпосередньо Іран наносять ракетні удари по території Ізраїлю. Мова йде про багато сотень ракет, самих різних під час одного залпу такого. Під час останнього удару по Ізраїлю Іран використав близько п'ятисот ракет. Це за один залп. Відчуваючи таку небезпеку ударів по своїй території, Ізраїль багато років працює над створенням багаторівневої системи протиповітряної і протиракетної оборони країни. Сьогодні можна говорити про п'ятирівневу систему захисту Ізраїля. Це системи Залізний промінь, або він ще називається Світловий щит, Залізний купол, Праща Давиду і системи протиракетної оборони ХЕЦ два і ХЕЦ три. Деякі з них вже стоять на озброєнні в Ізраїлі, інші тільки розробляються. Ми розглянемо їх всі, починаючи з меншої, самої меншої тактичної системи «Залізний промінь». Ця система використовує високоенергетичні лазери для знищення цілей. Прошу вас підтримати наш україномовний канал в Приваті Монобанку. Прошу підписуватись, поширюйте наше відео, ставте вподобайки. Все це нам дуже потрібно. Всі посилання є під відео. Отже, система «Залізний промінь». Ізраїль вже провів випробування лазерної системи протиракетної і протиповітряної оборони «Залізний промінь». Вона ще називається інколи «Світловий щит». Вона розглядається як хороше доповнення до системи «Залізний купол». Має дальність дії до семи кілометрів і може успішно збивати дрони, ракети, мінометні снаряди і протитанкові ракети. Бачимо фото, ми бачимо зараз фото успішних випробувань цієї системи. Ізраїльські експерти вважають, що ця система, система є ефективним, точним і простим у використанні інструментом. Лазерна технологія змінює правила гри в ближній зоні протиповітряної оборони і є економічно вигідною. Ціна одного перехоплення порядка тисячі доларів. А у системи «Залізний купол» в ракетної системи ціна пуску одної ракети від ста тисяч до одного мільйона доларів. Є і недоліки. Як недолік відмічається, що лазерна система залежить від погоди. Лазерні системи взагалі залежать від чистоти атмосфери. Хмари, дощ, пил роблять неможливим використанням цих систем. А перехід лазерних випромінювачів в діапазони, що добре пропускають через хмари і дощ, це питання на сьогодні технічно ще не вирішене.
Система базується на так званому волоконному лазері. Батарея складається, ну вона мобільна, складається з трьох елементів: радара проти, протиракетної протиповітряної оборони, блока керування і двох систем лазерів високої енергії. Ці дві лазерні гармати мають потужність по сто, від ста до ста п'ятдесяти кіловат кожна. Великою перевагою лазерної системи протиповітряної протиракетної оборони є необмежена кількість пострілів, менші витрати на один постріл, менша кількість персоналу і відсутність уламків своїх ракет, що теж можуть впасти на цивільні об'єкти. Ізраїль планує розгорнути таку батарею вже в дві тисячі двадцять п'ятому році. Вони вже закінчили фактично в їх випробовування. Наступна система – це система «Залізний купол». Тактична система протиповітряної протиракетної оборони призначена для захисту від некерованих тактичних ракет з дальністю пуска від чотирьох до сімдесяти кілометрів. Кожна батарея може захищати територію площею сто п'ятдесят квадратних кілометрів. Ну це не так багато. Це круг радіусом сім кілометрів. Ізраїль – маленька країна. Їй для захисту достатньо п'ятнадцять-двадцять таких батарей. А для великої країни потрібно буде в десятки разів більше таких батарей. І це теж є проблемою. Склад батареї. Перше. Це багатоцільова радіолокаційна станція Е Л М двадцять вісімдесят чотири. Вона призначена для ідентифікації цілей і точного визначення їх траєкторії. Оце важливо, вона точно визначає, куди летить дана ракета. Якщо ворожа ракета падає за межі населених пунктів і військових об'єктів, така ціль не збивається. І це сильно зменшує ціну експлуатації системи. Перехоплює ця система «Залізний купол» до дев'яноста відсотків ракет, що потребують, що підлягають знищенню. Другий елемент – це центр керування вогнем. Він має високий рівень автоматизації. Досить сказати, що час від виявлення цілі до запуску ракети – це декілька секунд. Ну і третє – це три пускові установки по двадцять ракет-перехоплювачів Тамір кожна пускова установка. Тактико-технічні ракети. Тактико-технічні характеристики ракет Тамір. Довжина три метри, діаметр сто шістдесят міліметрів, маса дев'яносто кілограмів. Вони невеликі. Дальність максимального польоту сто п'ятдесят кілометрів. Системи наведення взагалі стандартні системи наведення. Трьохетапні. Перший етап. Ракета запускається в розрахункову точку зустрічі. Цю точку розраховує наземний комп'ютер.
І вона летить в цю розрахункову точку зустрічі. Другий етап – це політ по інерції з корекцією траєкторії від Р Л С на землі у випадку зміни траєкторії польоту цілі. Ну і третій – це включається активна радіолокаційна головка самонаведення. Ціна одної ракети до вісімдесяти тисяч доларів Сполучених Штатів. Ціна одної батареї – це сто сімдесят мільйонів доларів. Є взагалі інформація, що в Ізраїлі вдалося зменшити ціну одної ракети десь в десять разів. Ну, до вісім-десять тисяч доларів. Але ця інформація така, не дуже точна. Таку систему мають на озброєнні Азербайджан, Республіка Корея, Сполучені Штати. Сполучені Штати мають два, дві такі батареї, і вони їх не використовують. З двадцять другого року Сполучені Штати Америки хочуть передати ці системи Україні, але Ізраїль заперечує проти передачі цієї України, цих двох батарей Україні, тому що він, він побоюється, що е, Росія і Іран отримають доступ до тактико-технічних характеристик ракет, та й самих, може, батарей, мало ли що може бути. Тому вони знаходяться до цих пір в Сполучених Штатах Америки, не використовуються, нам не передаються. Наступний рівень – це середня ланка протиракетної оборони Ізраїля, так звана Праща Давида. Вона призначена для перехоплення балістичних ракет малої дальності і крилатих ракет з дальністю пуску від сорока до трьохсот кілометрів. Батареї мобільні, контейнерного типу, перевозяться на автомобілях. Склад батареї. Перше. Це багатоцільова радіолокаційна станція Е Л М двадцять вісімдесят чотири, така як і в залізному куполі. Другий – це пункт керування вогнем. Третє – пускові установки ракет-перехоплювачів типу Стам, Станнер. Це двохступеневі ракети довжиною чотири цілих шість десятих метра. Максимальна дальність знищення – це п'ятнадцять кілометрів, дальність польоту до чотирьох, до трьохсот кілометрів. Швидкість такі ракети має сім з половиною швидкостей звуку. Двигун, там у них такий цікавий триімпульсний. Перша ступінь – це два імпульси робить прискорення, і вона забезпечує прискорення на початковій траєкторії. А третій вже в останньому, в останній ступені, третя Третій ступ, третій етап імпульса. Він активується для збільшення швидкості при маневрі перехоплення на кінцевому етапі польоту, для того, щоб забезпечити ракеті достатню кінетичну енергію під час оцього самого маневра зближення перехоплення. Ракета не несе боєголовки. У пращі Давида ракета боєголовки не несе. Вона розрахована на прямий кінетичний удар, тобто пряме зіткнення з ворожою ракетою. На кінцевому етапі це комбінований потрійний, потрійний метод наведення. Там діє активна радіолокаційна головка самонаведення, плюс ще електронно-оптичний датчик і плюс інфрачервоний датчик. А взагалі система наведення в пращі Давида така сама стандартна, як і скрізь. Перший етап – це стартує ракета в розрахункову точку зустрічі, ту, що розрахував наземний комп'ютер. Другий етап – політ по інерції або коригування розрахункової точки зустрічі при маневрах різних і передача тієї нової розрахункової точки на, на ракету. Ну і третє – це вже робота з саме активної головки самонаведення проти ракети. Відгуки про роботу пращі Давида взагалі-то самі різні. Самі різні. Справа в тому, що е, є інформація про те, що праща Давида не впоралась з перехопленням е, ракет, що запускались, наприклад, із Сирії. Було запущено по Ізраїлю дві ракети «Точка У», і жодна з цих ракет чомусь не була збита. Але вони працюють і вони займаються цією системою. Фінляндія заявила про плани купівлі однієї батареї з терміном поставки до дві тисячі тридцятого року. Як тільки Фінляндія стала членом НАТО, вона зразу, Ізраїль зразу погодився їй продати ці, ці батареї. Далі ми будемо говорити про ізраїльські протиракетні комплекси ХЕЦ. Є ХЕЦ два, комплекс протиракетної оборони, здатний перехоплювати ракети, запущені з дальності до трьох тисяч кілометрів і швидкістю до чотирьох з половиною кілометрів за секунду. Шановні, це п'ятнадцять швидкостей звуку. Протиракети знищують ворожі ракети в стратосфері на достатньо великій дальності. Система одночасно супроводжує дванадцять цілей, обстрілює одну ціль пуском двох протиракет. На озброєнні армії Ізраїлю зараз знаходяться дві такі батареї. Вони закривають вісімдесят п'ять відсотків території Ізраїля.
В дві тисячі дев'ятому році Ізраїль спільно з Сполученими Штатами почав роботи над проектом ХЕЦ три. Даних по цій системі мало. Відомо, що протиракетна система ХЕЦ три буде працювати проти ракет, що запускаються з дальності від трьох до п'яти тисяч кілометрів. В залежності від дальності різна траєкторія і висота цих ракет балістичних. Протиракета буде кінетичною, тобто без вибухівки, необхідну точність забезпечить двигун з керованим вектором тяги. На озброєнні така система ще не поставлена. Але купити її в майбутньому вже хочуть Республіка Корея, Південна Корея і Індія. Прошу вас підтримати наш україномовний канал в Приваті Монобанку. Прошу підписуватись, заходьте в наш Patreon, використовуйте кнопку спонсорство, Buy Me a Coffee. Всі посилання є під відео. На цьому я вам всім дякую. До побачення.